2 гривні 60 копійок. Чи спроможна Україна то спроможна, керівництво то спроможно підняти, а чи спроможні українці зараз оплачувати?
Україна завжди була, скажімо так, мала профіцит електричної енергії. Тобто, якщо ми порівняємо ситуацію з газопостачанням, то у нас до війни приблизно 30 мільярдів кубічних метрів ми споживали і 20 приблизно вироблялось в Україні. В зв'язку з воєнними діями ми перший сезон опалювальний пройшли на власному газі. Тобто цих 20 мільярдів, які Україна мала, їх вистачило для проходження осінньо-зимового періоду.
Бо у нас не було Донецької, Луганської. Відповідно, не було забезпечення тих заводів, того, що там працює.
У нас
Правильно я розумію? Чи...
мова йде про те, що взагалі у нас споживання впало. У нас ж не тільки заводи в Луганській, Донецькій області, а промислові підприємства, які знаходяться і в інших регіонах України, зменшили споживання газу. І, відповідно, ну, ми вклалися, це не від хорошого життя, тому що були часи, наприклад, в 75-му році,
Ну, нам це презентують так, як Україна пройшла зиму на власному видобутку там, газу, нафтою.
це дуже добре, але ми повинні розуміти, що для розвитку економічного нам потрібні енергоресурси. Скажімо, в 75-му році Україна виробляла 68 мільярдів кубічних метрів газу.
А зараз?
А зараз десь близько 20 всі разом. І державне підприємство «Укргазвидобування», і приватні компанії. Всі разом десь близько 20. Ну, майже більше як в 3 рази менше, в 3,5 рази менше, ніж це було в 75-му році. Чому? Тому що були відкриті величезні родовища газу в Сибіру, і, відповідно, гроші в розробку українських родовищ не вкладалися. Що таке от Уренгой? Просверлили дирку, умовно кажучи, в землі. І 20 років там величезні запаси газу, вони качаються. Да? Падає тиск, тоді, значить, починається вкладення для того, щоб його піднімати. Але по великому рахунку великі родовища, вони дають можливість тривалий час, не вкладаючи додаткових коштів, отримати прибуток. Українське родовище маленьке. Рік-два попрацювало, його для того, щоб його видобувати, потрібно будувати компресорні станції для того, щоб піднімати цей газ і так далі. Це вимагає великих капіталовкладень. Для чого? Якщо можна взяти, наприклад, те, що дуже швидко дасть ефект. Тому в українську видобуток газу не вкладалися гроші, в результаті у нас падав видобуток і впав, ну, практично до нинішнього рівня. А от електроенергії у нас завжди було профіцит. Я вам просто наведу цифри, які наводить один із кращих економістів України Олексій Кущ в своїй публікації. Дивіться. У 2021 році Україна виробляла 155 мільярдів кіловат-годин електричної енергії. Це до війни.
А споживала 120. Тобто у нас був профіцит 35 мільярдів кіловат. У 2022 році, вже коли захопили Запорізьку АЕС, у нас виробництво впало з 155 до 115 мільярдів кіловат годин, на 40 мільярдів менше. Але впало і споживання з 120 до 90. Все одно був профіцит 25 мільярдів. Що в 2023 році після ударів ракетних по нашим об'єктах енергетики в минулу зиму, да? Не в цю, минулу, 105 мільярдів виробництва, тобто воно впало ще на 10 мільярдів, було 115, стало 105, споживання впало рівно на 5, з 90 до 85. Тобто навіть сьогодні, попри всю цю ситуацію, Україна все-таки виробляє більше, ніж споживає. Але є проблема. Проблема в регулюванні енергетичної системи. Споживання електричної енергії є нерівномірним. Вночі більше, менше, вдень більше. Основа нашої електроенергетики – це атомні станції. Ну ви ж не можете вдень запускати ядерний блок, а вночі виключати. Отак ви довиключаєтесь, як з Чорнобильської АЕС.
Я розумію, що це безперервна робота.
Безперервна робота, але коли у вас починаються пікові навантаження, у вас повинна бути генерація, яка регулює, яка дозволяє додаткові ресурси отримати, да, для того, щоб підтримувати в робочому стані енергосистему. Так от останні удари, які росіяни зараз здійснили по нашим енергооб'єктам, вони били якраз по об'єктах, які дозволяють займатися цим регулюванням. Тобто теплова генерація і гідроакумулююча генерація, вони дозволяли швидко включатися, швидко виключатися, додавати додаткові, скажімо, ресурси електроенергії в систему, щоб забезпечувати потреби всіх. І от коли вони вдарили по Дніпрогесу, по Дністровській ГАЕС, ДТЕК у нас найбільший виробник теплової, він сказав, що у них 80% значить, станцій зруйновано.
Генерації.
Як складеться цей баланс, ми не знаємо. Але нам, очевидно, доведеться, якщо в нас не буде сходитись кінці з кінцями, імпортувати електричну енергію. Да? Раніше ми експортували, тепер після цих ударів треба буде імпортувати. А вартість імпортованої електричної енергії, вона набагато дорожча. Якщо в нас сьогодні вже баланси не сходились по вартості електричної енергії для населення, то ясно, що цей дисбаланс буде тільки збільшуватися в результаті цих ударів. Плюс потрібно ж будуть гроші для відновлення всіх цих енергетичних об'єктів. Тому об'єктивні підстави, звичайно, є для того, щоб переглянути тариф. Але це не єдиний шлях для врегулювання ситуації в електроенергетиці. Чому? Тому що дуже багато перекосів є на самому ринку. Є у нас великі споживачі електричної енергії, а є великі виробники. І між ними існує завжди протиріччя, тому що той, хто споживає багато електричної енергії, хоче купляти більше і дешевше. А той, хто виробляє, хоче продавати більше і дорожче. Хто у нас споживачі електричної енергії найбільші? Це підприємства, якими володіють пани Пінчук, Коломойський і так далі. Хто виробляє, це пан Ахметов.
І от їхні економічні інтереси в енергетиці, вони прямо протилежні. І як весь цей процес відбувається? Йде продаж великих лотів електричної енергії на біржі. Чим більше ти купляєш, тим менша ціна. Да? А хто продає? Продає, наприклад, така структура, як Центренерго, державна компанія. І от директор Центренерго – це золота посада, за яку ведуть боротьбу усі наші фінансово-промислові групи, кого туди можна призначити. І от як тільки там з'являється своя людина, дивишся, величезні лоти пішли, наприклад, великим споживачам за копійки. Що далі відбувається з Центренерго? Його не вистачає грошей, він, ну, державна ж компанія не може збанкрутувати, правильно? Значить, міняють керівника іншого. І так оця гра йде. І замість того, щоб навести порядок раз і назавжди і припинити ці всі маніпуляції з оцими оборудками на енергетичному ринку, з розумним виглядом виходить пан Тарасюк і каже, що іншого шляху, крім як підвищити тариф для населення, не існує. Ну, це, знаєте, це от самий простий спосіб. З кого треба зідрати? З того, хто не може протестувати в умовах війни. Ми ж не будемо важливих людей турбувати і змушувати їх діяти по правилам, які би враховували ту ситуацію, в якій сьогодні знаходиться Україна. Це говорить про те, в чиїх інтересах діє влада. Розумієте? Так само, як от з цими нашими зернотрейдерами. З Польщею конфлікт. Ну це ж не конфлікт українських фермерів з Польщею. Це конфлікт українських зернотрейдерів, тобто латифундистів, з поляками. Ну на чому боці українська влада? Не на боці українських фермерів і не на боці, скажімо так, дотримання законодавчих норм. Вона підтримує наших латифундистів. Навіть ціною погіршення стосунків з поляками. Так і на середині країни. На населення махнемо рукою, хай собі далі у нас будуть такі маніпуляції на енергоринку, будемо, як то кажуть, населення напружувати і змушувати платити більше.